Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. К Н Д Р відправила підлітків воювати проти України. Розвідка Південної Кореї, північнокорейські війська в Росії в основному складаються з молодих людей віком до двадцяти років, а деякі з них перебувають в підлітковому віці. Вони не повністю промиті пропагандою, тому дуже часто знаходять можливості комунікувати та дізнаватися більше про Україну та із інтернета у Росії. Реагуючи на гучномовці, які по-корейськи розповідають, що потрібно робити, щоб перейти до Зе Ес У та здатися. Телеграм-канали пишуть, після того, як корейці зайшли в Росію, ситуація кардинально змінилася. Переїхала таємна зброя С Ш А майже одразу. Окупантів розносять ще до підходу на кордоні, зокрема на Харківщині росіяни, склади солдати відмовляються воювати проти Зе Ес У на Курщині та хочуть з вагнерівцями та Ер Де Ка влаштовувати новий бунт. А корейці також складають зброю і моментами навіть колонами підкидають позиції. За час Курської операції цілі колони росіян перейшли на сторону Ер Де Ка. Ті, хто повернулися живими, такими не вельми багато, будуть воювати проти Путіна. Двійника під контролем Патрушева. Патрушев зовсім скоро переведе Москву та Пітер. Цих два міста на військовий час. На вулиці будуть цілодобові військові патрулі, курсуватимуть танки та Бе Те Ер, перевірятимуть і усіх причетних. Триватиме зачистка Вагнера. Пишуть телеграм-канали, наближені до Кремля. Вони побачили Україну не через кремлівські медіа, на власні очі визнали журналістам важливих історій, що у так званій спецоперації немає сенсу. І фактично підтвердили, Путін і його пропагандисти брешуть. Навіть Соловйов хоче відставки Путіна, про що сказав в одному із останніх ефірів. В той же час прямо зараз лунають вибухи в Москві. Ситуація критична, невідомі групи атакують кремлівські казарми. За даними Інституту вивчення війни, силам оборони України вдалося просунутися на п'ять кілометрів на Курському напрямку фронту. Наступ на Курщині підтвердив і президент України Володимир Зеленський. За його словами, Зе Ес У просунулися на два з половиною кілометри. Такі цифри поки що не можна назвати великим успіхом, однак, якщо порівняти на з Покровським або Торецьким напрямками, це суттєво. Таку думку висловив військовий аналітик Олексій Гетьман. Ми, українці, просуваємося за день так, як росіяни просуваються за місяць. Наскільки вони просунулися за дві тисячі двадцять четвертий рік після Авдіївки? Якщо брати не площу, а саме сектор вектора, наскільки глибоко вони просунулися вглиб української території. На Покровському напрямку вони просунулися на п'ять кілометрів за рік, зазначає спікер. За словами Гетьмана, країна, яка починає агресію, має розуміти, що рано чи пізно війна прийде на її територію. Про це Черчилль говорив ще. Це тут усе закономірно. Наступ у протилежному напрямку вони, російські пропагандисти, напевно будуть говорити, що це все йде за планом. У них же, як вони розповідають, спеціальна військова операція йде за планом. Тільки не зрозуміло, в який саме період було включено у цей план операцію українських військ на території Російської Федерації. Віддалі, коли ми говоримо про мир з позиції сили, нам було би дуже непогано війти в інші області Ер Еф і контролювати набагато більше територій, вважає Гетьман. Військовий аналітик припускає, що подібне може статися в найближчому майбутньому, адже Україні потрібні вагомі аргументи для переговорів з позиції сили. Якби ми тримали під контролем частину ще й сусідніх областей Російської Федерації, це було б чудово. Можливо, на це натяків Командувач З С У Сирський, коли говорив про те, що не можна виграти війну, перебуваючи весь час в обороні з позиції сили, буде, якщо українські війська будуть у Білорусі та Придністров'ї. Ось це буде з позиції сили. Може, це й неправильно з політичного погляду, але ось і суто суб'єктивної емоційної точки зору я повністю такі ідеї підтримую, сказав Гетьман. Також гість ефіру відзначив успіх З С У збитті керованих авіабомб. Одну з таких днями вдалося знищити українськими захисникам у Запоріжжі. Олексій Гетьман вважає, що у цьому силам оборони України допомогли вдосконалені зенітно-ракетні комплекси. Ракета керована, умовно керована вона з крильцями, але це не крилата ракета. Вона не так управляється, іноді там ставлять пороховий прискорювач, але вона просто падає як планер. Якщо запустити з висоти понад десять кілометрів і на висоті швидкості понад тисяча кілометрів на годину, час підльоту досить тривалий. Я думаю, її можна перехоплювати невеликими зенітно-ракетними комплексами, маневрені і можуть швидко змінювати своє місце розташування. Скажу відразу ж, на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків це не Патріот, резюмував спікер. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.